Доброго здоров'я глядачам YouTube і мого каналу. Сьогодні Вознесіння Христове. Після церкви, ну, поїду в поле. Подивлюся, дещо мене тішить, а дещо трошки тривожить. Тут була пшениця, стерня була, мої дорогі. Осінню. Проблема була з грішми. Я не задискував її. І до оранки ще було далеко. І дивлюся, там трава вже в коліно. Тут вже трави були в коліно. Ну, де менше, де, де більше. І я мав раундапу, залишалося мені від сої. Пам'ятаю скільки. Та ще й халявний раундап. А солярки було мало, щоб дискувати, і часу не було, і здоров'я не було. Я вирішив скропити стерню. Так пролетівся. І от тут результат. А і потім виорав глибоко, бо тут ще січкарні не було. Тут ще без січкарні. Та тут, в принципі, стерня була висока, бо я сам косив пшеницю. Тараса не було, щось він взяв другий комбайн. Я косив сам, а зір у мене ще той. <laughs> І я старався не. Та й так чіпляв камені і тому подібне. Я старався вище косити, мої дорогі. І одним словом, після скроплення стерні, от воно, порівняти небо і земля. Навіть там, де була соя, один рік, там вже так позаростало, що де були облоги, це вона була. Перший рік там сої, ну, може, було такої півтони, ну, до тони, тони місцями не було. Є вже чуть-чуть місцями сміття, але ж діло в тому, що тут пізно сіялося. Я думав, буде рідко, ну, дякувати Богу, так не біда. Роблю, одним словом, роблю я прикатку. Прикатку не так прикатка, як глибина. Тому що я культиватором цього року ходив. Культиватор мені дешевше виходить. У мене культиватор п'ять метрів, коли я ставлю добавочні борони, спеціальні борони такі з маленькими гусячами лапками. Як не як п'ять метрів.
І воно як не як борона має дванадцять-тринадцять зубів, борона сідала, борони важкі сідали на всю глибину. І сошник собі так же на всю глибину залізав, я вже боявся. Та все одно воно, Тараса вже, Тарас зробив прикатку, у нього скоріше зійшла на два-три дні, а може і скорше. Хоча сіяли практично однаково. Я вже привіз трубу, Тарас купляв колеса, я привіз трубу з металолому, віддав тисячу з чим-то. двісті двадцяту буду нарізати, фланці, підшипнички, ступички також з труби з п'ятдесятої з ен ка тешки. І буду робити сам. І все, і воно буде вже гарантія, що воно буде витримувати глибину. І з цього буде і прикаточка, ущільнювач. Таке то моє відео, мої дорогі. Вон там уже між лісом, між тим заросло. Там було, по-моєму, вже не пам'ятаю, в мене записано все. Но тут мене душа тішить. Зараз поїдемо до гречки. Гречку сіяв через п'ять днів, а може і більше. Подивимося біля гречки, що воно там. А от і наша гречка. Тут, мої дорогі, я робив комбінованим на п'ятнадцять. Тут на півперег ще проходив. Спочатку на півперег, а потім вона тут загусто. Одним словом, от є на тридцять і трохи на п'ятнадцять. На одному і тому ж полі попробував, тут далі вже на п'ятнадцять пішло. Подивлюся, як буде врожайність. Всю остальну я сіяв на тридцять, тому що вона дуже кущиться. І я вирішив посіяти широк. Та не широким, тридцятисантиметровим сантиметрів шириною. А там трошки попробував, як воно вийде. <clears throat> Тарасова соя. Вже дивився її сліди оприскував. І от тут гречка, тут широким. До речі, тут була стерня. Стерня була. Гречка тут ідеальна.
Я думав, буде рідко. Я ж при посіві там є відео, я, я ж говорив, що ох, настрашили мене. Я говорив, що це в мене було сто п'ятдесят кілограм, я засіяв три гектари. Ну, нормально. Можна сказати, прекрасно, душа радується. Тому я попробував трошки на, на, на стерні на пшеничній, а трохи де була проти сонця. Не видно, тут теж ідеально. Тут була соя, мої дорогі. Ну, сходи теж нормальні, ідеальні, як конюшинка. Тут біля села ближче посіяв, щоб цей пчоли. Пчоли є практично у багатьох. Будуть мати де живитися, працювати. Тут чужа картопля людська була вже заросла. Бачите результат, вся зійшла. Кропив я до сходовим п'ятдесят відсотків і після сходовим сто відсотків давав норму. І бульба вже деяка була зійшла, та не деяка, більшість була, була зійшла. Малесенька була. Хоч там рекомендації, щоб картопля мала не п'я-, менше п'яти сантиметрів, якщо прискувати до сходовим. Таке моє коротеньке відео. Підписуйтесь, може для когось і довге воно занадто. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Всього доброго, слава Україні!